Привіт, друзі! В цьому відео я вам розповім про дуже негарну ситуацію, яка трапилася в Польщі з мігрантом. Ви, будь ласка, ставте лайк, вподобайку на підтримку україномовного контенту. Побачимо, як підуть справи у нас. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити все найцікавше і актуальне з того, що відбувається в Польщі. Обов'язково дивіться відео до кінця та обов'язково напишіть в коментарях свою думку, що трапилося, що це виняток із правил чи звичайна реальність у Польщі.
Słuchaj.
Dzwoń!
Zrób filmik, zrób filmik, niech cię kurwa ruskie zniszczą tą jebaną Ukrainę.
Dawaj, dzwoń!
Was swołocz jebaną kurwa masakrą.
Dzwoń, kurwa!
Spierdalaj. Spierdalaj. Ty m- szmato jebana ukraińska.
Spierdalaj! Szmato!
Ja?
Jebana!
Spierdalaj.
Dobrze.
Dawaj na Ukrainę, spierdalaj stąd. Raz, dwa, trzy.
No wypierdalaj, bo jeszcze ci zajebę. Wypierdalaj.
Zajebę?
Zajebę cię jeszcze, poczekaj. Wypierdalaj. Wypierdalaj. Wypier...
Dzień dobry.
Wypierdalaj stąd. Wypierdalaj z Polski. Kurwa mądał jebana ukraińska.
Як бачите, в новорічну ніч е, сталася жесть. Водія таксі жорстко вилаяли, облаяли всякими негарними словами. Компанія поляків кудись поїхала в новорічну ніч. І, як бачите, водій, водій був іноземцем. По відео не скажеш, що водій був неадекватний, агресивний або чимось образив пасажирів. Зато прекрасно видно, видно культуру і виховання цього прекрасного сина землі польської. В останній рік, на мій погляд, різко збільшилася кількість ситуацій, коли українці на свою адресу чують «випердаляй на війни, випердаляй на Україну, вон з Польськи» і так далі. Коли я чую це, це автоматично в моїх очах ставить автора таких слів на рівень п'яного бомжа, який написав, перепрошую, у свої штани і просить два злотих під жабкою. Якби у мене не було вищої освіти, якби я не був таким розумним, гарним, я б відповів сам випердаляй, дебіл. А, але у таксиста залізна витримка, може людина сама по собі не конфліктна, може людина боялася втратити роботу або ще щось, але я вважаю, такі ситуації не можна залишати просто так. Друзі, залишайте вподобайку під цим відео, напишіть коментар, що думаєте, зробіть репост. На мій погляд, на мою думку, органи правопорядку повинні зацікавитися такою поведінкою, якщо, звичайно, Польща хоче бути цивілізованою країною. Але я вам скажу своє таке здання.
свою думку, що за останні два роки дуже різко побільшилося таких ситуацій. Не знаю, з чим то пов'язано, але бачимо, що, що коїться. І, щиро кажучи, ну, наприклад, рок тому, два роки тому я сказав би, що Польща то немає тут небезпеки для українців, але бачу, що коїться, і наразі я такого не можу сказати. Якщо я помиляюся і все добре, то напишіть в коментарях, дайте знати. Або, наприклад, навпаки, може ви чуєте е, якусь агресію, агресію на свою адресу, і вам теж тут не дуже подобається. Я вам скажу, що моя думка не кардинальна, але то потрошку змінюється. Змінюється на гірше, бо я пропускаю через себе дуже-дуже багато інформації, і то мені не подобається, що коїться в цьому краї. Найгірше то, що так, я розумію, що крадіжки, бійки і все так далі, все то буває. Все то буває, але я бачу, що польський правопорядок, ну, не дуже з цим справляється, бо якщо справа доходить до суду, то злочинці за такі преступлення отримують дуже-дуже м'які вироки. вироки. І то мені не подобається. І насправді, не знаю, може, то я, звісно, голосно щас, зараз це кажу, але не можу, знаєте, покласти руку на серце і сказати, що, наприклад, моя дитина, що я хотів би, щоб моя дитина росла в, так, в такому краю. Бо то, то є хоре, якщо мовити по-польську. Як бачите, я трошечки пробую переходити на українську мову. Не завжди в мене це добре виходить, але я буду намагатися і часами балувати вас, ну, не знаю, балувати або мучити вас своєю українською мовою, то напишіть в коментарях, будь ласка, або Москворотий, або напишіть Денис, все буде добре, що хочете, напишіть. Вот, я вам скажу, що я так задумуюсь, щоб здобути якусь освіту або курси, щоб, може, час спробувати щось робити з комп'ютером, щоб навчитися ай ті або щось там, тестировщик, ну, і, і освоїти якусь професію, щоб працювати здально. Наприклад, можна поїхати на, на файний острів Шрі-Ланка, там жити в тропіках біля океану, писати код або щось, щось таке, або, може, до цивілізованої країни трошечки, ніж Шрі-Ланка, з повагою до Шрі-Ланки. Ну, наприклад, там, не знаю, чи Чорногорія. Албанія не дуже така цивілізована, вона, Албанія взагалі-то є одна з найбідніших Але, але, але думки такі, що може десь до такої спільноти, до такого суспільства, де до іноземців, ну, ставляться якось більш нормально. Бо подивіться, відомо, я розумію, що, наприклад, Великобританія, то, то теж зараз можна сказати, що то край іммігрантів. Але я не чув, щоб аж так страшно, то... Або, може, я так забагато читаю новостей про те, що там коїться з українцями в Польщі, бо люди мені надсилають різні історії. І направду то, що ми бачимо в газетах, на теле, в, теле, в телевізорі, то тільки верхушка айсберга, як то кажуть. Бо ціла картина, вона гірша від того, що нам показують по телевізору, і може там колись розказують, що там українці накоїли, а то, що як ставляться до українців, то я повторюся, що кожного дня читаю сообщення від вас і бачу, що масштаб, масштаб цього всього, він набагато більший, ніж здається. Якщо я помиляюся і ви так думаєте, то теж напишіть мені, будь ласка, в коментарях, я то все читаю. Але ситуація, тенденція досить неприємна і може двадцять четвертий рік, то рік такий, щоб переосмислити то все і шукати кращої долі. Не знаю. І то обов'язково мені хтось напише, що Денисе, в тебе кредит, ти що, то ти, тобі ще сто років платити. Ну, і, друзі, я вам скажу, що, по-перше, мешкання, квартиру в кредиті, в кредиті теж можна продати. І буду, наприклад, я мати там двісті тисяч злотих то по продажу. Ну, то що двісті тисяч злотих, то, наприклад, не дуже велика сума, але можна поїхати десь там на, до Албанії і купити там мешканько файне. То я дивився, Дурес, Саранда там за сорок тисяч євро, за п'ятдесят тисяч євро, то зараз двісті тисяч злотих, там плюс-мінус, то можна купити файне, ну як файне, якесь мешканько п'ятдесят метрів квадратних. Тільки треба розуміти, що я там буду робити, як я буду заробляти гроші, з ким буду спілкуватися, як вчити мову і так далі. Не знаю, такі, такі думки. Дякую, що додивилися то відео. Дякую. Всім здоров'ячка, успіхів в новому року. Підписуйтесь на канал, буде багато цікавого. Бережіть себе та своїх близьких.